Спортивний майданчик біля озера Руфа вже 3 тижні є ареною волейбольних змагань. Нещодавно тут визначили краще серед чоловічих колективів. Однак заявки на участь подали ще й 14 жіночих команд, тому вирішили провести такий турнір. Розпочали змагання 7 команд, решту стартують 15 серпня.
В цьому жіночому турнірі є команди приїжджів: Кутчанка з Кутів, Надвірна, Лісний Хлібичин, П'ядики. А решта всі коломийські команди.
Також долучилася до турніру команда із назвою «Харків'яночка».
Це новостворена команда, досить потужна команда, бо там є і тренер з волейболу, і гравчиня, яка грала у ліговій, так що то потужна команда буде.
«Харків'яночка» – це в основному вимушені переселенки, хоча в її складі грають і дві коломийські волейболістки.
Команда сформувалась дуже так спонтанно. Володимир, наш організатор, дізнався, що я з Харкова, і сказав, що він знає ще дівчат з Харкова, і він захотів, щоб була окремо така команда, саме як земляки разом. Ну, в нас вийшло зібрати тільки половину команди, решта у нас коломияни, але все одно лишили таку назву і будемо <laughs> трошки представляти Харків.
Потужний жіночий волейбольний колектив приїхав із Надвірної.
Враховуючи реалії сьогоднішнього життя, трошки складно, тому що зайняті на роботах, але так як це є не тільки любителі, а фанати цього спорту, які віддають свій вільний час улюбленій грі, ми зібралися буквально за 2 години, за лічені хвилини. Нам дуже приємно, що нас запросили наша Коломийщина, наші сусіди, з якими ми хочемо дружити, дружимо і будемо дружити в спортивному плані, в змагальному періоді з усіх видів спорту.
Учасники фіналу турніру визначаться цього тижня. Головні ж поєдинки пройдуть 19 серпня. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».